Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання великої букви О. Нумо до роботи дружно всі взялись. Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Клас наш радо вас вітає! Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з великою рукописною буквою О та її елементами. Навчимося писати велику рукописну букву О. Сьогодні ми з вами будемо працювати в друкованому зошиті на сторінці двадцять два. Тому підготуйте, будь ласка, зошит, простий олівець і кольорові олівці. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який знаходиться вгорі нашої сторіночки. На малюночку ми бачимо корабель. Придумайте, будь ласка, історію про те, як діти, зображені на малюнку, відправились у подорож по морях і океанах, в яких країнах вони побували, яких дивних морських мешканців вони бачили, яку природу, які е, рослини вони зустрічали. Скажіть, будь ласка, які слова на букву О зображені на малюнку? Море, океан, острів, корабель, бінокль, сонце. А зараз, дітки, візьміть, будь ласка, простий олівець і обведіть всі елементи букви О, які знайдете на цьому малюночку. Для того, щоб вам зручно було виконувати це завдання, ставте відео на паузу. Кому із вас доводилося подорожувати? А куди саме ви подорожували? А що найбільше вам запам'яталося із вашої подорожі? Перед тим, як ми з вами розпочнемо працювати в зошиті, давайте пригадаємо, як правильно потрібно тримати ручку, коли ви пишете лівою рукою або коли ви пишете правою рукою, і в яку сторону потрібно нахиляти зошит. Якщо ви пишете лівою рукою, ви кладете зошит з нахилом у праву сторону. А якщо ви пишете правою рукою, то зошит ваш має лежати на столі із нахилом у ліву сторону. Також, дітки, давайте повторимо все, що ми знаємо про сітку нашого зошита і які елементи ми вже з вами вміємо писати.
Працюємо ми в робочому рядочку, тому він називається і робочий. Він складається із верхньої рядкової лінії і нижньої рядкової лінії. Між робочими рядками в нас є надрядкова лінія і підрядкова лінія, вони допоміжні. Також на допомогу нам приходить похила допоміжна лінія, яка показує нам, куди потрібно робити нахил букв. В кінці сторіночки зошита обов'язково має бути чисте поле. Ми вже з вами вміємо писати похилі подовжені й короткі. Короткі похилі із різними заокругленнями вгорі внизу, подовжені похилі з заокругленнями. Також вміємо писати подовжені похилі з петлею вгорі і внизу. Вміємо писати лівий і правий великі і малі півовали, овали великий і малий. Вміємо з'єднувати літери верхнім з'єднанням, середнім з'єднанням і нижнім з'єднанням. Буква О – це великий овал, дітки. Давайте ми зараз розглянемо, як виглядає велика рукописна буква О.
Велика буква О складається з одного елемента – овалу.
А як же ж писати нам цей овал?
Велику букву О починаємо писати трошки нижче міжрядкової, заокруглюємо біля міжрядкової лінії. Потім, заокруглюючи, ведемо вниз до нижньої рядкової лінії, де знову заокруглюємо вправо і ведемо туди, де починали.
Так, тепер давайте поглянемо на основну середню частинку нашого зошита, де ми будемо з вами прописувати сьогоднішню велику букву О. Розгляньте, будь ласка, перший рядочок. Буква О складається із великого овалу. Починаємо писати букву О трішечки нижче міжрядкової верхньої лінії. Ведемо лінію вгору до міжрядкової, заокруглюємо, опускаємо вниз до нижнього, до нижньої робочого рядка, заокруглюємо і ведемо туди, де починали спочатку. Букву О ми пишемо в ліву сторону. Дітки, спочатку, будь ласка, пропишіть велику букву О в повітрі декілька разів. Тепер наведіть зразок, який надруковано в нашому зошиті на першому рядочку. Тепер спробуйте написати дві букви О самостійно, починаючи від поданих крапочок. І допишіть цілий рядочок великої букви О. Звертайте увагу, будь ласка, на допоміжну похилу лінію, вона вказує нам, куди ми маємо нахиляти букву О. Для зручності ставте відео на паузу.
Наступний рядочок другий. Зверніть, будь ласка, увагу до букви О, великої букви О доєднується ще маленька похила лінія із заокругленням внизу. Будь ласка, пропишіть спочатку ці два елементи окремо у повітрі. А тепер спробуйте написати їх на половину рядочка. З іншої половини рядочка, дітки, давайте подружимо ці два елементи, тобто верхнім з'єднанням з'єднаємо велику букву О і похилу лінію за округленням внизу. Для того, щоб вам було зручно писати ці елементи, ставте відео на паузу. Тепер розглядаємо третій рядочок. Половина рядочка ми пишемо велику букву О і подовжену похилу лінію із петлею вгорі. А іншу половину рядочка ми їх пишемо разом, вони подружилися, тому ми їх пишемо разом. Спочатку, дітки, в повітрі пропишіть окремо велику букву О і подовжену похилу лінію із петлею вгорі. А тепер спробуйте написати їх разом. Тепер, дітки, в зошиті половину рядочка ми пишемо ці два елементи окремо і половину рядочка ми пишемо їх разом, з'єднуючи середнім з'єднанням. Для того, щоб вам було зручно виконувати це завдання, будь ласка, ставте відео на паузу. Так як ми з вами на минулому уроці вчилися писати маленьку букву О, а на цьому уроці вчимося писати велику букву О, давайте пригадаємо, діти, як же ж вони пишуться. Половину рядочка пропишіть, будь ласка, букву О велику і поряд букву О маленьку. А іншу половину рядочка пропишіть їх разом, з'єднавши верхнім з'єднанням. Тобто ми їх подружили. Велика буква О – це мама, а маленька буква О – це дитинка. Мама бере дитинку за ручку і тримається разом. Пропишіть спочатку піврядочка окремо ці дві букви, а піврядочка з'єднані разом. Останній рядочок, дітки, давайте ми спробуємо з вами пригадати всі букви, які ми вже навчилися читати і писати. Велик, маленька і велика букви О, маленька і велика букви А. Пропишіть спочатку їх кожну окремо у повітрі, дітки. Спочатку маленьку букву О. Тепер пишемо в повітрі велику букву О. А тепер пишемо маленьку букву А в повітрі. А тепер велику букву А в повітрі. А зараз візьміть простий олівець і наведіть, будь ласка, напишіть ці букви за зразочком, який надруковано в зошиті.
І до кінця рядочка пропишіть самостійно маленька буква О, велика буква О, маленька буква А, велика буква А. І так до кінця рядка. Для того, щоб вам було зручно писати, ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ви з легкістю впоралися із цим завданням. А тепер подивіться, будь ласка, на малюночок, який знаходиться внизу нашої сторіночки. Кого ми бачимо на малюночку? Ми бачимо діток, хлопчика і дівчинку. А чим займаються діти на малюночку? Так, вони надувають бульби, бульбашки. Знайдіть серед бульбашок такі, що однаково заштриховані, і продовжіть їх штрихування простим олівчиком. А тепер, дітки, спробуйте однаково заштриховані бульбашки розфарбувати однаковими кольоровими олівцями. Яку букву ми вчилися з вами писати сьогодні? Так, ми вчилися писати велику букву О. Навіщо нам потрібна велика буква О? Щоб писати імена і прізвища людей. Пригадайте, будь ласка, імена людей, які починаються на велику букву О. Оберіть потрібну цеглиночку із тим кольором, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку. А я дякую вам за увагу, за вашу плідну роботу, за вашу старанність і прощаюся з вами. До нових зустрічей!